Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами я, Гануся. Продовжуємо знімати відео по вив'язуванню ущільнених п'яток. Перш за все, поки почати до уроку, я хочу сказати, що мої відео направлені переважно на тих людей, які хочуть навчитися в'язанню. Ті, які вже багато знають, їм не цікаві будуть такі відео. Так що, щоб мене знайшли ті, що хочуть навчатися, будь ласочка, залишайте якісь реакції, і я буду вам за це вдячна. Коментуйте і поставте, будь ласка, вподобайку, якщо на то буде ваша воля. А зараз приступимо до уроку. У мене тут зв'язалися шкарпеточки ось з такою ущільненою п'яткою. Бачите, зараз покажу метод, як така п'ятка вив'язується. Вона плотненька і в такому шаховому порядочку. Я тут уже набрала петлі, будемо рахувати, що це у нас п'ятка, петлі всі лицьові, і будемо починати вив'язувати. Я трошки відсуну шкарпетки, щоб був фокус на в'язанні. І так, першу петельку ми знімаємо, як зазвичай п'ятка в'яжеться поворотними рядами. Другу пров'язую лицьовою, третю пров'язую також лицьовою, але дивіться, не в цю петельку, а у петельку попереднього ряду. От далі знову пров'язую звичайну лицьову, слідуючу пров'язую у петельку попереднього ряду. І так до кінця рядочка ми в'яжемо. Ось звичайну петлю і у петлю попереднього ряду. Звичайна петля, петля попереднього ряду. І так до кінця рядочка ми будемо в'язати.
Виворотній ряд. Першу знімаємо, наступні всі пров'язуємо виворотніми. Всі без винятку пров'язуємо виворотніми. Вони в'яжуться звичайним способом за верхню стінку петлі. Так, виворотні пров'язали. Тепер в'яжемо другий лицевий ряд. Першу петельку знімаємо, другу, ту, що ми пров'язували звичайною лицевою, тепер пров'язуємо в петлю попереднього ряду. Ось так, раз. А ту, що ми пров'язували в петлю попереднього ряду, пров'язуємо звичайною лицевою. Тобто у шаховому порядку ми одну пров'язуємо звичайно, іншу пров'язуємо в петлю попереднього ряду. Звичайна у петлю попереднього ряду. Звичайна у петлю, бачите, не сюди, а сюди. Зараз сюди. Тоді у петлю попереднього ряду. І так до кінця ряду. Виворотній теж будемо пров'язувати виворотніми петлями. Пров'язали два лицевих ряди, два виворотніх. Слідуючий ряд ми повторимо, так як в'язали перший ряд. Першу знімаємо, другу пров'язуємо як звичайну петлю, третю пров'язуємо у петлю, бачите, у петлю попереднього ряду. Далі в'яжемо самі, покажу вам через декілька рядочків, який виходить результат. Ну ось, дівчатка, трошки пров'язали і бачите, який результат у нас виходить. Ущільнення виходить в шаховому порядку такий візеруночок. В'яжеться легко, просто, але п'ятка виходить така, ну, цупкіша, плотніша і не піддається так протупуванню. Звичайно, коли використовується шкарпеткова пряжа, вони ще потім трошки ось так починають звалюватися чуть-чуть, і вона, ця п'ятка, практично не протирається взагалі. Так що бажаю вам удачі, пробуйте, в'яжіть, і хай у вас все виходить.